Всім привіт, вітаю! Сьогодні в нас неділя, ну, майже вечір уже, а я тут займаюся приготуванням їжі. Не скажу, що вона така вже й корисна, але смачна. Насмажила котлеток, купила котлетне м'ясо в Новусі 149 гривень за кілограм. Ще до Нового року воно коштувало 139 гривень, потім на Новий рік на десятку піднялося і так і тримається ціна. І також смажу картопельку. Картопельку смажу на смальці. <laughs> Тому, хто там у нас сидить на дієтах, на ПП харчуванні, то вибачайте, що я це все вам показую, але що є, то є. Також тут у мене борщик сьогодні зварила. От, відкрила компот. Кажу, хлопці, пийте компоти, тому що так, знаєте, закриваєш їх, цукор туди додаєш, хоча я роблю такі, знаєте, кисленькі компоти, не дуже солодкі. А потім вони стоять. От відкриваю, сама трішки вип'ю і все. І потім буває таке, що й виливаю. Тому от насильно так п'ємо компоти, тому що потрібно <laughs> і вітаміни, і потрібно ж звільняти місце в погребі. Так, ну, не тільки ж все не корисне, зробила вінігретик з олійкою. Якось він останнім часом у нас дуже добре йде, і син їсть, і ми з чоловіком. Ну, такі вітаміни потрібні. Слава Богу, все своє, все вирощене на своєму городі, екологічно чисте. Також ще вчора от нажарила капусти. Думала зробити сьогодні вареники з капустою, але вона так гарненько в нас пішла і без ліплення вареників, що думаю, ну, добре, наступного разу будуть вареники. Так, сьогодні була в Новусі і в АТБ, але не вдалося зняти зразу покупки, тому, так, як ж так стати правильно, тому показую так, по дрібничках. В АТБ майонез такий взяла фітнес стиль, 50% жирності, акційна ціна була. Потім взяла такі вершкові сирочки від «Золотий резерв» по 11 гривень, але коли взяла його в руку, так думаю, ну щось не те, щось не те. От зразу відчувається, що тут менше грам, не такі, як зазвичай сирочок. Подивилася, тут 70 грам, зазвичай вони 80, 75 грам, а то й 80. Ну, зараз 75 грам. І вже відчувається. Ну, хитренькі, да, зробили акцію, а зменшили вагу. В Новусі взяла масло вершкове їх, Новус, 73% жирності, так, показую тут, 61 гривня. Хотіла заїхати в Ашан, взяти ашановське масло, яке зараз на от ринку саме-саме дешеве, і воно непогане. І також в Новусі от були по акції такі сирочки, взяла Це сирочки від Злагоди з ароматом ванілі. От, вони йшли з акційною ціною мінус 40% знижка була. Подивилася, ніби все тут нормально. До 02, до лютого місяця, а чомусь вони йшли по акційній знижці. Також ще взяла так, це де я брала в АТБ, здається, отакі пряники від «Київхліб» з абрикосовою начинкою. Дуже-дуже смачні, дівчата. Хто ще не спробував, просто вам рекомендую. Пряники супер, м'якенькі, смачненькі. Також там брала печиво Рошен до кави. От. А в Новусі взяла от таку квіточку чи зірочку, чи хто так як її називає. Дуже, дуже така вона м'якенька, смачна в Новусі випічка. 42 гривні, здається, ця зірочка коштує. Тому хлопці вже мої з цим компотом, який я їм так просто насаджаю, говорю, пийте, пийте, то смачно. Так, ще я в Новусі брала яйця, там зараз яйця дешеві, 49 гривень за десяток, ще взяла. Ну і все. Так, помішала картоплю, а то й згорить, поки я з вами тут <laughs> розмовляю. Ну і ще такий от взяла напій Дніпро, я вже вам не раз його показувала, золоте зерно, хвилі бажань, 50 грам, напій кавовий розчинний. Тут у нас іде цикорій, кава, іде цикорій і кава, і ячмінь. Ячмінь, цикорій і кава. 16 гривень в Новусі коштує, тому купую. На цьому тижні, вірніше, на наступному тижні, який розпочнеться завтра, в мене буде замовлення в фармасі, вам покажу. І там теж я замовила, все-таки замовила той напій кава, ячмінь і жито, який ще продається в фармасі. Поки є він, поки хороша ціна, все-таки вирішила купити. От. І зараз буду готуватися вже до роботи. У мене завтра перша зміна, тому потрібно раненько вставати. Зараз піду <laughs> приймати душ, косметичні процедури, хочу ще привести в порядок нігті. Ну, планів багато, дай Бог, щоб не виключили світло. Якось у нас сьогодні так з ним тьфу-тьфу-тьфу, непогано. Виключали вночі, зранку, а так на протязі дня світло було. Так, дівчата, із косметичного хочу показати вам і порекомендувати всім, хто любить аромат троянди в <clears throat> косметичних засобах, в засобах для догляду, оцей Palmolive шампунь, гель для душу міцелярний.
Мені вже його давненько подарували, але все якось так стояв, не доходила до нього черга брати використання. А тут, думаю, візьму. Чому? Тому що зараз користуюся от такими серветками, купувала в АТБ теж з ароматом троянди. Боже, які вони пахучі, який тут натуральний аромат. Так мені подобається. І от цей аромат теж дуже-дуже вони схожі. Тут теж дуже-дуже приємний аромат саме оцієї садової троянди, кущової, яка є в багатьох наших садках і з якої ми варимо варення. Ну просто, ви знаєте, ну, 100% попадання по аромату. Ну така приємна, така натуральна. Я зараз взяла використання і просто насолоджуюся, коли приймаю душ. Ну і ці серветочки теж просто супер. Буду бачити їх ще по акції в АТБ. Обов'язково, обов'язково їх повторю. Просто насолода. А оцей шампунь хочу вам показати від Avon. Взяла використання, вірніше, не я взяла, поставила для чоловіка, для сина використання. Це шампунь від Лупи, 2 в одному, шампунь-кондиціонер, дівчата, просто жах. В чоловіка нічого, а в сина після першого використання така лупа посипала, такий сніг на голові, <laughs> такі просто шматки. Я в шоці була, і він теж, дитина аж злякалася, як то кажуть. Тому я навіть не знаю, що з ним тепер робити. Ну, чоловіка нема такої реакції, можливо, він буде використовувати і цей шампунь, <laughs> але те, що він бачив у сина на голові, то вже так теж говорить: ні, мені такого не потрібно. Ну, от що це, дівчата? Ну, як? Як? Напишіть, що там у вас з цими шампунями від Лупи. Ото мені син каже, купи мені той Head and Shoulders, який дійсно допомагає, дійсно він класний, і не потрібно нічого видумувати. Ну, от так воно, мабуть, і буде насправді. Так, ну і в кінці свого відео хочу показати, подивіться, яка в мене краса, дівчата. Надя, подивися, як у мене <clears throat> почали квітнути і пахнути гіацинти, які ти мені передавала. Дякую, дякую тобі велике за таку весну зараз взимку. Така весняна краса взимку. Просто я <laughs> пищала і танцювала від радості, від задоволення, що от такі в мене зараз квіточки радують око, піднімають настрій, тому що тиждень був дійсно дуже-дуже важкий. Я вже казала, і для України, і для українця, для кожного, і для нашої сім'ї. У нас мого племінника забрали на передову.
Тому молимося, молимося за кожного захисника і захисницю. Дякую вам велике за те, що ми можемо зараз от жити таким відносно спокійним життям. І надіємося, що ви всі повернетеся живими і здоровими. Ми вас дуже-дуже чекаємо і дуже-дуже вам вдячні. Ну, а всім вам, дівчата, бажаю тихого, мирного, спокійного тижня. Нехай все буде добре. Тримаємось, відволікаємося і до наступного відео, до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.